Заснування. Все, тоді ви.
Шановні колеги, у нас є кворум, у нас є майже всі запрошені на засідання комісії. Можемо розпочинати перше цього року засідання комісії. У нас порядок денний оприлюднений відповідно до вимог регламенту, членам комісії розданий. Я одразу звертаюся з пропозицією, хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, хто за. Рішення прийнято одноголосно. Чи є пропозиції до порядку денного, наповнення, зняття питань? Немає. Тоді звертаюсь із проханням затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Маю звернутися до колеги відповідно до вимог регламенту щодо необхідності, чи є необхідність заявити про реальний чи потенційний конфлікт інтересів. Заяв не надійшло. Нема? Знову нема. Заяв не надійшло, можемо розпочинати нашу роботу. Перший пункт порядку денного про затвердження плану роботи постійної комісії Київської міської ради з питань культури, туризму та суспільних комунікацій з підготовки та внесення на розгляд пленарних засідань сесії Київської міської ради 9-го скликання на 2024 рік проєктів рішень Київської міської ради. Відповідно, маю звернутися також звертались до департаментів і управлінь, з якими працюємо. Звертаємо увагу, що відповідно до рішення Київської міської ради терміном надання пропозиції є 1 червня для міських цільових програм. Відповідно, у коригованому плані роботи це зазначено. І також маємо лист Департаменту суспільних комунікацій. Пане Дмитро, коротко поінформуйте, просто я читала, але щоб всім було зрозуміла суть.
Ну, головна історія в тому, що в цьому році завершується реалізація двох міських цільових програм і сприяння розвитку громадянського суспільства, і медійка. Щодо розвитку інформаційно-комунікаційної сфери, Шляхом дискусії було прийнято рішення щодо її продовження на один рік. В умовах того, що до сих пір незрозумілі норми реалізації закону про медіа, ну, буде недоцільно писати програму на 3 роки, поки ми не розуміємо, як буде імплементовуватися закон про медіа для комунальних ЗМІ. Тому як тимчасовий захід для того, аби сфера працювала, було прийнято рішення щодо продовження програми, і така ініціатива від департаменту вже пішла на економіку і на фінанси. Щодо розвитку громадянського суспільства, ми вважаємо важливим розвиток цієї сфери і, звичайно, будемо розробляти нову цільову програму. На сьогоднішній день ми лише чекаємо норми щодо стратегії міста Києва, тому що міські цільові програми повинні, ну, співпадати зі стратегією. І якщо буде прийнято рішення щодо продовження стратегії до 27-го року, то, відповідно, міська цільова програма також буде на 3 роки до 27-го року, і для того, аби ті показники і ті стратегічні цілі, зазначені в стратегії, відповідали напрямкам реалізації в міській цільовій програмі.
Дякую. Чи є запитання, коментарі, бажання щось додати? Ну, на цей рік у нас фактично 4 міських цільових програми, 3 нових міських цільових програми, вони всі важливі. Зокрема, і програма відновлення інфраструктури гостинності. Вона трошки змістились акценти. Марина Сергіївна може підтвердити, і одна міська цільова програма. Ну, є логіка, цілком слушно, що в умовах невизначеності законодавчого поля, як далі будуть діяти, розвиватись муніципальні засоби масової інформації, то її продовження на рік. Відповідно, тоді, якщо немає більше запитань і необхідності обговорення, я тоді звертаюся з пропозицією затвердити зазначений план роботи на 2024 рік у новій редакції з урахуванням терміну, визначеного порядком розроблення, затвердження та виконання міських цільових програм в місті Києві, затвердженого рішенням Київської міської ради від 29 жовтня 2009 року номер 520/2589 та пропозиції Департаменту суспільних комунікацій, викладених в листі від 5 січня поточного року номер 05932. Якщо немає запитань, пропоную підтримати. Хто за? Рішення прийнято. О, затвердити, вибачте, да. Рішення прийнято одноголосно. Другий пункт порядку денного – це щорічна наша робота. Постанова Верховної Ради була прийнята наприкінці грудня минулого року про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 24-25 роках. Пунктом 6 зазначеної постанови рекомендується органам місцевого самоврядування розробити та затвердити з урахуванням пропозицій Українського інституту національної пам'яті переліки пам'ятних дат і ювілеїв відповідно на 24 Та 25 роки. Уже почали ми, Ярославу Миколайовичу, дякую вам, Сергію Михайловичу, дякую вам. Почали ми опрацьовувати вже відповідний перелік для відзначення на пам'ятних дат і ювілеїв на міському рівні, на рівні міста Києва. Тому я би пропонувала відповідно підготувати за поданням комісії проект рішення Київської міської ради про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2024 році з урахуванням пропозицій Українського інституту національної пам'яті та профільних департаментів і управління та вжити організаційно-правових заходів щодо розгляду цього проекту рішення на найближчому пленарному засіданні сесії Київської міської ради. А відповідно перелік пам'ятних дат і ювілеїв на 2025 рік у нас з вами в плані роботи, у нас є більше часу для його опрацювання, і ми його так само сподіваємось не пізніше листопада, грудня наступного року прийняти. Чи є запитання, необхідність обговорення? Тоді звертаюсь із пропозицією, хто за те, щоб підготувати за поданням комісії відповідний проєкт рішення, прошу визначатись, хто за. Рішення прийнято. Наступним розглядається підтримана електронна петиція номер 12619 перейменувати одну з вулиць на честь Андрія Жованика, уродженця Києва. Маємо також лист заступника голови Київської міської державної адміністрації Марини Хонди щодо розгляду електронної петиції. Я не знаю, пане Ярославе, можливо, хочете прокоментувати коротко?
Доброго дня, шановні депутати, секретар комісії з питань найменування Ярослав Шибанов. Ну, як було зазначено у листі Марини Петрівни, станом на сьогодні Київською міською радою ухвалено рішення про призупинення розгляду нових пропозицій щодо перейменування, крім випадків, які підпадають під дерусифікацію. Тому було зазначено, що ця пропозиція може бути внесена до Київради тільки на вулиці, які перейменовуються в рамках дерусифікації. От, або, ну, як варіант, і, ну, взагалі комісія з питань найменувань не розглядає варіанти одну з, вона розглядає тільки конкретні варіанти. Тому, ну, на сьогодні, ну, тільки в частині вшанування пам'яті загиблого героя, тобто або в рамках дерусифікації, як одну з пропозицій на рейтингове голосування, або якийсь інший об'єкт.
Дякую, Ярославу Миколайовичу. Насправді, я би пропонувала в частині вшанування пам'яті Андрія Жованика дану петицію підтримати. Водночас маю поінформувати, що не вдалося, запрошували автора петиції Данила Олександровича Василенюка, не вдалося зв'язати з ним на електронну пошту запрошення надіслано, а телефон, зазначений у петиції, на превеликий жаль, не обслуговується. Я думаю, що варто було би поінформувати автора петиції. Петицію, звичайно, ми підтримуємо, а поінформувати, що відбувається, ну, і зараз відбувається збір пропозицій по низці об'єктів, що є варіант по тим об'єктам, де йде дерусифікація, внести відповідну пропозицію, або це може бути, в принципі, навіть не вулиця, бо у нас вже більша частина, переважна більшість вулиць, які підпадають під перейменування, дерусифікацію, деколонізацію, ця робота вже виконана. Чи є потреба ще обговорювати, чи можу ставити на голосування? Тетяна Іванівна, зможете надіслати? Місцеве самоврядування поінформує тоді про наше рішення. Підтримати тоді в частині вшанування пам'яті героя. Хто за? Рішення прийнято. І у нас залишається ще два пункти порядку денного. Розгляд доручення заступника міського голови, секретаря Київської міської ради щодо звернення Київської міської організації Національної спілки краєзнавців України з проханням підтримати зміну назви вулиці Стрілецької на вулицю Митрополичу та вулиці Рейтерської на вулицю Княжу. Вважає спілка краєзнавців України, що підпадають під що назви, які носять зараз вулиці Стрілецька та Рейтерська, пов'язані з Російською Федерацією та її союзниками. Підкажіть, будь ласка, чи є коментарі у експертів? Прошу, пане Тиміше.
Якщо можна, доброго дня, шановні члени комісії, Тиміш Мартиненко-Кушнянський, представник експертної робочої групи з дерусифікації. Я можу від імені групи сказати, що на розгляд експертної групи не надходили ці два об'єкти від початку процесу дерусифікації в місті Києві, який був розпочатий з ухвалення спецпроцедури навесні 2022 року. Надходило лише питання по Рильському провулку, і по цьому об'єкту експертна група в червні 2022 року визначила недоцільним робити зміну назви. Тобто в цьому випадку, враховуючи чинну нормативну ситуацію, якщо буде висновок Українського інституту національної пам'яті, то в такому випадку в експертної групи з дерусифікації будуть підстави розглядати ці два об'єкти, або вони вже будуть розглядатися постійно діючою, маю на увазі комісією з питань найменувань з урахуванням висновку Інституту національної пам'яті. В будь-якому випадку без позиції інституту якісь рішення приймати по цих об'єктах на сьогоднішній день неможливо.
Пане Ярославе, прошу.
Ну, з приводу постійно діючої, ну, у мене поки питання, бо знову ж таки рішення від 13 липня 2023 року тільки по висновку Українського інституту нацпам'яті в рамках дерусифікації. І інших варіантів на сьогодні немає.
Тоді, дякую, колеги. Тоді пропоную звернутися до Українського інституту національної пам'яті, додати звернення Київської міської організації Національної спілки краєзнавців щодо надання висновків, чи підпадають вулиця Стрілецька та Рейтарська під дію закону про деколонізацію, так званого закону про деколонізацію. Хто за, прошу визначатись. Рішення прийнято одноголосно. І <clears throat> останній на сьогодні пункт порядку денного – звернення Печерської районної в місті Києві державної адміністрації на адресу комісії щодо погодження статуту дитячої музичної школи номер 4 у зв'язку з прийняттям рішення Київської міської ради. Олеся Сергіївна, прошу.
Доброго дня, Цвілі Леся Сергіївна, представник відділу культури. Звертаємося з проханням погодити статут на виконання рішення Київської міської ради від листопада 2023 року. Зміни в статуті відбулися тільки в частині відмови від імені Шостаковича, інших змін не відбулося. І на сьогодні вже отримано погодження профільного департаменту з цього питання.
Дякую, Сергій Михайлович, прошу підтвердити отримання, надання погодження.
Добрий день, Анжелік Сергій, директор департаменту культури. Зауважень до зазначеного проекту немає.
Дякую дуже. Тоді можу ставити на голосування, Володимир Йосипович. Хто за те, щоб погодити статут, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято. Колеги, я дякую всім за участь і бажаю, щоб наші наступні засідання були такими ж плідними і одноголосними.